Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача Кухня Відпочинок. Сьогодні будемо готувати разом з вами смачні сирники. Ну, незвичайні. Що будемо використовувати для їх приготування? По-перше, це домашній кисломолочний сир. Тут у мене триста сорок грам, п'ять мілілітрів оливкової олії, одне куряче яйце, двадцять грамів цукру, сорок грамів манки і п'ятдесят грамів кокосової стружки. Спочатку в миску, де ми будемо замішувати наше тісто для сирників, ми додамо одне куряче яйце і ми додамо цукор. Тепер збиваємо яйце і цукор до щільної піни. Можете вінчиком вручну, а можете, як я, блендером. Ось так. Ось так, друзі. Додаємо тепер сюди наш кисломолочний сир. Додаємо сюди оливкову олію і також продовжуємо збивати. Ну, вже не вінчиком, звісно, але з допомогою блендера. Ось така у нас виходить консистенція. Тепер ми сюди додаємо кокосову стружку і манну крупу. І продовжуємо збивати до однорідної консистенції. Даємо п'ятнадцять-двадцять хвилин постояти нашому тісту для того, щоб манка трішки піднабухла. Формуєте сирники, друзі, можете припилювати борошном, можете просто ось так от трішки руки намочити і при-, приблизно однаковими шматочками відділяти наше тісто, трішки притискати, і дивіться, як воно вже класно формується. Ви можете або ножиком трішки так формувати красиві контури цього сирника, або взагалі, дивіться, і так класно, дуже класно виходить. Тобто немає абсолютно нічого складного. Ось так. Трішки додамо. У нас виходять такі гарні сирники. Дивіться. Трішки притисли. І красивий сирничок є. І тепер відправляємо наші сирники попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Випікаємо десь тридцять хвилин сорок до рум'яної ж такої шкоринки. Друзі, ось така дійсно смачна страва у нас вийшла, такий десерт смачний і корисний. Запікалися вони сорок хвилин. Одразу скажу, враховуючи те, що борошна ми їх не присипали, може здаватися, що вони трішки наче як пристають, але ні. Е, подивіться, з одно-, з одного боку вони будуть такі світлі, а з іншого боку вони будуть ось такі добре просмажені. Ось. Е, Запікаємо ми їх на деко, який попередньо заслали пергаментом, і, друзі, змастили його олією. Тепер давайте скуштуємо. До речі, я трішки присипав корицею і додав свого улюбленого полуничного варення. Мм. Мм. Нереально ніжні, дуже м'якенькі. Дійсно, дуже і дуже смачні, друзі. М. А з полуничним варенням і з корицею це взагалі просто щось. Готуйте, я впевнений, ви цей рецепт оціните. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей.